Ми відправили зонди в усі куточки нашої сонячної системи – до Сонця, до Юпітера, навіть за орбіту Нептуна. Але два напрямки й досі залишаються майже недосяжними – Плутон і Проксима Центавра. Плутон – крижаний світ на краю сонячного світла, і Проксима Центавра – зірка настільки далека, що навіть світлу потрібні роки, аби до неї дістатися. Проблема полягає не лише у відстані, вона в самій фізиці. Щоб досягти цих цілей, потрібно рухатися швидше за все, що людство будь-коли створювало, а потім якимось чином зупинитися. Саме тому навіть після десятиліть прогресу обидва світи залишаються недосяжними, символами того, наскільки величезний Всесвіт і якими малими ми в ньому залишаємося. Десятиліттями Плутон був недосяжною мрією, холодним, мовчазним рубежем на краю володінь Сонця, більш ніж за шість мільярдів кілометрів від Землі. Він розташований настільки далеко, що самому світлу потрібні години, щоб подолати цю відстань. У двадцятому столітті навіть уявити місію туди було майже те саме, що планувати подорож у вічність, і все ж людство спробувало. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років інженери НАСА виявили рідкісну небесну можливість. У період між тисяча дев'ятсот сімдесят шостим і тисяча дев'ятсот сімдесят восьмим роками зовнішні планети Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун мали вирівнятися таким чином, що трапляється лише раз на сто сімдесят шість років. За ідеального таймінгу один космічний апарат міг би використати їхню гравітацію як рогатку, стрімко пролетівши крізь сонячну систему та зекономивши десятиліття подорожі. Цей проект отримав назву «Великий тур» і мав включати Плутон. Дизайн місії був блискучим – чотири апарати, що відвідують усі головні планети в межах одного безперервного польоту. Але ціна була астрономічною. Коли НАСА скасувало Великий тур через надмірну вартість, вижили лише два менші зонди, ті, що згодом стали Voyager один і Voyager два. Спочатку Плутон усе ще залишався у планах. НАСА навіть розглядало можливість спрямувати Voyager один до нього після Сатурна, але рішення, ухвалене в останній момент, змінило все. Вчені обрали перенаправлення апарата до Титана, найбільшого супутника Сатурна, світу з густою атмосферою та потенціалом для життя. Це було науково обґрунтоване рішення, але воно назавжди виключило Плутон з місії. З того моменту Плутон став планетою, яка постійно вислизала. Упродовж тисяча дев'ятсот вісімдесятих і тисяча дев'ятсот дев'яностих років з'являлися нові пропозиції – менші, швидші зонди, здатні досягти Плутона до того, як його тендітна атмосфера замерзне, коли він віддалиться від Сонця. Але щоразу бюджети скорочувалися, пріоритети змінювалися, а час спливав.
Це було надто далеко, надто повільно і надто дорого. Навіть сонячна енергія там була марною, світло сонця було лише слабким відлунням. Будь-яка місія до Плутона потребувала радіоізотопних генераторів, ядерного живлення, і навіть тоді енергії було б дуже мало. Та кілька вчених відмовилися здаватися. Серед них був доктор Алан Стерн, планетолог, який десятиліттями очолював цю боротьбу. Він наполягав, що Плутон – це не просто замерзла точка, а повноцінний світ, здатний приховувати таємниці походження сонячної системи. Його наполегливість, зрештою, дала плоди. У дві тисячі першому році НАСА схвалило місію New Horizons – невеликий ядерний космічний апарат, створений з єдиною метою – дістатися Плутона, поки не стало запізно. Запущений дев'ятнадцятого січня дві тисячі шостого року, New Horizons став одним із найшвидших об'єктів, коли-небудь створених людством, розігнавшись до понад сорока дев'яти тисяч кілометрів на годину. Навіть за такої швидкості подорож тривала від дев'яти до дванадцяти років. Коли чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року апарат нарешті прибув, він не зупинився. Він не міг. New Horizons пролетів повз Плутон лише один раз, здійснивши швидкісний проліт і зафіксувавши перші і поки що єдині зблизька знімки цього далекого світу. Кілька днів людство споглядало те, що колись здавалося неможливим – льодовики з азотного льоду, блакитні серпанки та серцеподібну рівнину, вирізьблену в морозі. Та навіть у момент тріумфу істина залишалася незмінною. Найважчим було не дістатися Плутона, найважчим було зупинитися там. Коли New Horizons пролетів повз Плутон у дві тисячі п'ятнадцятому році, він не сповільнився. І не міг. Саме цей факт пояснює, чому досягти Плутона і тим більше далеких світів так оманливо складно. Йдеться не лише про те, щоб туди долетіти. Йдеться про те, щоб зупинитися, коли ти туди прибув. У космосі швидкість – це виживання. Щоб подолати земне тяжіння, зонд має розігнатися щонайменше до одинадцяти кілометрів на секунду. Для польоту до зовнішніх планет потрібна ще більша швидкість – десятки тисяч кілометрів на годину. Але що далі летить апарат, то швидше він має рухатися, аби подорож не тривала століттями. І кожен кілометр за секунду, набраний на шляху, потім потрібно якось компенсувати, якщо апарат хоче сповільнитися. У цьому й полягає парадокс: чим швидше ти летиш, тим складніше зупинитися. Коли New Horizons залишав Землю, він був спроєктований лише для одного – прольоту. Він не мав ані палива, ані рушійної системи, необхідної для виходу на орбіту Плутона. Це вимагало б додаткового ракетного ступеня, майже такого ж масивного, як сам апарат, а також десятиліть додаткового часу польоту.
На відстані шість мільярдів кілометрів від Сонця світла настільки мало, що сонячні панелі ледве змогли б живити звичайну лампочку. А хімічне паливо, яке використовують для виходу на орбіту поблизу планет, стає марним, коли потрібно загальмувати з сорока дев'яти тисяч кілометрів на годину у майже повній невагомості, щоб захопитися гравітацією Плутона. Апарат потребував би двигуна, здатного працювати безперервно протягом місяців, і колосального запасу палива. Навіть мінімальний маневр на такій відстані вимагає неймовірної енергії, кожен зайвий грам маси додає роки до місії. Тож замість спроб зупинитися New Horizons просто пролетів повз, зібравши максимум даних за кілька годин, які мав, рухаючись з неймовірною швидкістю. І саме ця ж проблема робить Проксиму Центавра ще більш недосяжною. Якщо політ до Плутона тривав дев'ять років за рекордної швидкості, уявіть подорож до найближчої зірки більш ніж за чотири цілих двадцять чотири сотих світлового року, або приблизно сорок трильйонів кілометрів, зі швидкістю Voyager один, найшвидшого міжзоряного зонда людства. Така подорож тривала би близько сімдесят шість тисяч років, і навіть якби ми змогли розігнатися до частки швидкості світла, ми зіткнулися б із тією ж самою дилемою. Як зупинитися, коли ти прибуваєш? Космічний апарат, що рухається зі швидкістю десять тисяч кілометрів за секунду, лише три відсотки від швидкості світла, несе кінетичну енергію, еквівалентну тисячам ядерних бомб. Щоб загальмувати таку швидкість, потрібні рушійні системи, які значно перевершують наші сучасні технології. Ядерні двигуни, іонні тягачі, навіть передові плазмові установки могли б скоротити час подорожі до Проксими Центавра тисячоліть до століть, але цього все одно недостатньо для людського життя, і кожне збільшення швидкості багаторазово ускладнює проблему гальмування. У міжзоряному просторі неможливо просто розвернутися й увімкнути двигуни. Для зупинки знадобиться стільки ж енергії, скільки й для старту, і більшу частину цього пального довелося б вести із Землі. Іншими словами, що швидше ви хочете летіти, то важчим стає корабель і тим складніше його взагалі зрушити з місця. Саме тому місії на кшталт Voyager і New Horizons ніколи не сповільнюються. Вони створені для того, щоб вічно дрейфувати, несучи людську цікавість у темряву. Вони можуть вирватися з гравітації Сонця, але не зі власного імпульсу. У масштабах космосу ми зробили лише найменший крок. Ми навчилися кидати наші машини в порожнечу, але ще не навчилися м'яко зупиняти їх біля іншої зірки.
Наразі Плутон позначає межу того, куди ми можемо дістатися, а Проксима Центавра залишається межею того, про що ми можемо лише мріяти. Шлях людства до зірок завжди обмежувався одним словом – тяга. Кожен стрибок уперед від місяця до Плутона визначався тим, як швидко ми можемо розганятися і наскільки ефективно здатні сповільнюватися. Але щоб вийти за межі сонячної системи, нам потрібно переосмислити сам рух. Сьогодні космічні апарати, які ми запускаємо, досі залежать від хімічної тяги, того самого базового принципу, що використовується з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Вона потужна, але неймовірно неефективна для глибокого космосу. Щоб досягти хоча б одного відсотка швидкості світла за допомогою хімічного палива, зонд потребував би бак із масою, більшою за масу всієї Землі. Це абсурд. Саме тому вчені почали мріяти інакше. Однією з таких мрій стали іонні двигуни, які викидають заряджені частинки з величезною швидкістю. Вони повільно стартують, але у вакуумі космосу можуть працювати місяцями або навіть роками, поступово набираючи швидкість. Місії на кшталт Даун довели їхню надійність у межах сонячної системи. Але навіть ці футуристичні двигуни потребували б десятків тисяч років, щоб дістатися Проксими Центавра. Потім з'явився Васімер – плазмовий двигун, розроблений колишнім астронавтом Франкліном Чанг-Діасом. Використовуючи магнітні поля для прискорення іонізованого газу, він обіцяє подорожі до Марса трохи більш ніж за місяць. Теоретично він може скоротити час міжпланетних перельотів у десять разів, але навіть ідеальний корабель Васімер до Проксими Центавра летів би понад дві тисячі років. А потім з'явився радикальний поворот ідеї – лазерні вітрила. Замість того, щоб чекати на сонце, ми могли б використовувати наземні лазерні масиви, щоб розганяти вітрило до неймовірних швидкостей. Так народилася концепція Breakthrough Starshot – план відправити рої мікрозондів, кожен розміром із монету, до Альфи Центавра зі швидкістю двадцять відсотків від швидкості світла. Подорож тривала б лише двадцять-тридцять років. Це сміливо, небезпечно і, можливо, перший реальний крок до міжзоряних подорожей за нашого життя. Але є одна проблема. Навіть на таких швидкостях зонди не зупиняться. Вони промайнуть повз Проксиму за лічені секунди, зафіксують усе можливе і зникнуть у вічності. Правда залишається незмінною. Ми опанували мистецтво залишати дім, але ще не оволоділи наукою прибуття. Протягом століть людство вдивлялося в нічне небо і сприймало відстань як виклик, те, що потрібно подолати. Від перших телескопів Галілея до роботизованих очей, які сьогодні блукають темрявою, наше питання завжди було однаковим – як далеко ми можемо зайти?
Та зараз, стоячи на межі досягнутого, відповідь смиренна. Ми можемо піти далеко, але недостатньо далеко. Плутон і Проксима Центавра стали двома космічними дзеркалами, один на крижаній межі сонячного світла, інший біля далекої зірки. І між ними лежить та сама перешкода – жорстка математика відстані і енергії. А Проксима Центавра насміхається з нас із-за меж досяжного, лише чотири цілих двадцять чотири сотих світлового року, наш найближчий сусід і водночас недосяжно далекий. За нашої максимальної швидкості зонд летів би до неї довше, ніж триває вся історія людства. Навіть якби ми змогли побудувати кораблі, здатні подолати цю прірву, нас усе одно переслідувала б та сама проблема, що й New Horizons. Швидкість без контролю, рух без повернення, кожне запропоноване рішення, термоядерні двигуни, ядерні імпульси, сонячні вітрила стикається з однією і тією самою космічною істиною. Простір неймовірно величезний. Кожен додатковий метр за секунду потребує енергії такого масштабу, що виходить за межі практичності. І навіть якби ми вирішили проблему тяги, зламався б зв'язок, навігація дала б збій, а часові затримки між тепер і тоді розтягнулися б на десятиліття. Чим глибше ти занурюєшся в космос, тим самотнішим стаєш. Саме тому такі місії, як Breakthrough Starshot, мають таке велике значення. Крихітні кораблі, легші за аркуш паперу, розганяються лазерним світлом. Флот із тисячі очей, відправлених у порожнечу. Вони можуть не сповільнитися, вони можуть не пережити подорож, але вони уособлюють дещо важливіше за успіх – намір, людську потребу рухатися вперед, навіть коли пункт призначення недосяжний. Бо саме таким завжди було дослідження – актом віри. Коли ми відправляли Voyager, ми знали, що він ніколи не повернеться. Коли запускали New Horizons, ми знали, що він ніколи не зупиниться. І якщо ми колись пошлемо місію до Проксими, ми знатимемо, що вона не повернеться, щоб розповісти, що знайшла. Але це ніколи нас не зупиняло. Кожна з цих подорожей не лише про науку, вони про те, ким ми є. Виходити за межі, тягнутися до неможливого означає кидати виклик обмеженням, закладеним у нашу біологію. Ми – істоти гравітації, прив'язані до одного маленького світу. Та наш розум відмовляється залишатися тут. Ми будуємо машини як свої продовження, щоби бачити, торкатися, мандрувати туди, куди самі не можемо дістатися. І, можливо, колись, через століття, одна з таких машин сповільниться. Вона вийде на орбіту навколо іншої зорі і надішле зображення не дому, а іншого дому, блідо-блакитну цятку, що обертається навколо тьмяного червоного сонця, де історія людства починається знову.
А до того часу Плутон нагадує нам, як далеко ми вже зайшли, а Проксима Центавра, як далеко нам іще йти. Між ними лежить істина нашої епохи. Ми, дослідники, замкнені в найповільнішому столітті відкриттів, що стоять на світанку космічної ери, якої майже можемо торкнутися. Тож ми продовжуємо рухатися. Кожен запуск, кожна невдала місія, кожна крихта даних від згасаючого зонда – усе це несе в зорі одне й те саме послання. Ми тут, ми намагаємося. І навіть якщо ми ще не здатні перетнути міжзоряну прірву, кожне світло, за яким ми женемося, наближає нас на крок до того, ким нам судилося стати. Бо зрештою шлях до Плутона показав нам, що далеко – це лише слово, а шлях до Проксими вирішить, чи є неможливо лише іншим його значенням. Є щось моторошне в тому, як завершуються наші найвеличніші місії. Voyager і досі шепоче з темряви майже через півстоліття. New Horizons дрейфує за Плутоном, наздоганяючи сонячне світло, якого вже ніколи не відчує. І, можливо, колись так само поведуться і вітрила Starshot, крихітні посланці людства, що безмовно ковзатимуть між зорями. Кожен із цих зондів більше, ніж метал. Вони відлуння того, ким ми є – мрійники, інженери, дослідники. Кожен сигнал, який вони надсилають, це серцебиття Землі, нагадування про те, що допитливість – наш найдавніший інстинкт. Бо чим далі ми подорожуємо, тим більше усвідомлюємо – космос – це не лише пункт призначення, це дзеркало, що показує, ким ми здатні стати. Коли New Horizons відкрив замерзле серце Плутона, це була не просто наука, це був символ. На краю сонячної системи серце все ще б'ється, а за ним на нас чекає Проксима Центавра, наш найближчий сусід і наша найбільша спокуса – чотири світлові роки, відстань, що визначає справжній сенс слова «неможливо». І все ж ми продовжуємо намагатися. Ми проєктуємо швидші двигуни, легші вітрила, сміливіші місії. Не тому, що чекаємо швидкого успіху, а тому, що сама надія вимагає руху. І, можливо, в цьому й полягає секрет нашого виду. Ми крихкі, але невпинні, обмежені, але не боїмося нескінченності. Колись наші нащадки озирнуться назад і побачать ці перші спроби – Voyager, Pioneer, New Horizons, як перші спалахи космічного світанку. Вони скажуть, саме тоді людство почало розширювати свій горизонт, бо дослідження ніколи не було про втечу з дому, воно завжди було про його переосмислення.
Тож ми рухаємося далі, повз крижані рівнини Плутона, повз згасаюче світло нашого Сонця і у невідомість між зорями. Не тому, що це легко, і навіть не тому, що це логічно, а тому, що подив цього вимагає. І в цьому прагненні, у цьому безкінечному тягненні вперед ми відкриваємо найрідкісніше з усього – самих себе. А якби ти міг обрати лише один напрямок, що б ти відвідав першим – замерзле серце Плутона чи невідомий світ Проксими Центавра? Напиши свій вибір і причину в коментарях нижче. Постав лайк цьому відео, якщо воно змусило тебе замислитися, як далеко ми здатні зайти.